Луки 8:43. Цілий ранок крутилося. Взагалі не хотів, думаю, хай би молодь покликала до прославлення, посижу, помовчу, повчуся. І щось 8:43 Луки, цілий ранок. Не знаю кому, але тут такі слова написані. А жінка, яка хворіла на кровотечу 12 років. Багато це чи мало, як ви думаєте?
Достатньо.
12 років. Цікаво, скільки років вона захворіла? Ніколи не думав, скільки років захворіла? Найкращі молоді роки, 12 років кровотечі. Жінки знають, про що я говорю. А хто ще знає, хто болів або хворів цією хворобою, то казав один, ворогам не побажаєш. Дивіться, що вона робила. Те, що роблять всі. Віддала лікарям скільки? Все. Ви чуєте? Лікарям віддала все майно. Однак ніхто її не зміг вилікувати. Цікаво, да? Я зупинився на 12. Мене зацепило 12. Багато чи мало? Анжеліна, багато 12 років хворіть?
Дуже багато. Хватає. Та за місяць хватає.
Місяць хватає. Цікаві відносини в неї, мабуть, були, що вона була заміжня з чоловіком. Це був хороший шлюб, як ви думаєте? Чи все-таки горе брало верх над собою в шлюбі? Бути чужим у власному домі, думаю, важко. Сором постійний. Не знаєш, де може обірватися, де може початися кровотеча. Запахи неприємні. Я хочу, щоб ви трошки думали, знаєте, ми так читаємо Біблію, так, знаєш, так, сіли, так. 12 років боліла, і пройшла історія. Ребята, 12 років – це дуже серйозно. Люди за 12 років отримують 3-4 освіти, стають докторами наук. За 12 років у мене троє дітей. Це великий період. Народилося. За 12 років Побутові справи вирішували, що можна було побудувати, зробити кар'єрний ріст, чого не мала ця жінка. Її підводило не тільки тіло, і люди, не всі хотіли бачитись, а колись кудись зайти, а ще в Ізраїлі, коли в тебе кровотеча, коли тобі в храм заборонено ходити, щоб часом не почули фарисеї, що в тебе таке відбувається. 12 років. Я не знаю, до кого Господь сьогодні буде говорити, бо я до прославлення хочу вас закликати, щоб ми почали молитися. Скільки ти років щось не можеш? От є якийсь період в твоєму житті, який вже давно ти визначив і кажеш, а у мене теж є, може не 12, слава Богу, але є якісь роки, де ти не можеш перейти за ту межу, яка в тебе встановлена, тому що є якась проблема, яку ти не можеш вирішити. Ти вже бігав і до гадалки, і до бабки, може ходив і до лікарів, і ще десь вийшов, до якогось міністра, може до голови адміністрації, а ніхто не може тобі допомогти. І це вже не просто 12, бо є люди, що все життя так живуть. 12 років без праздників. Ви жили без праздників? Коли тобі соромно десь піти, а тебе не кличуть. Ну, часто бачили хворих, там, інвалідів, часто кличуть, на свято в інвалідів скликають. Кличуть здорових людей. Хто може прийти? 12 років вона тільки чула. Якщо в неї був інтернет, то вона, може, тільки чула, що якісь праздники відбуваються в Ізраїлі. Але їй туди не можна, її туди ніхто не кличе. І їм соромно її кликати, вона чужа серед своїх. Чужа. Бо вдруг почнеться, не дай Бог. Знову буде ця біль, знову будуть ці сльози, знову буде це страждання. Як мені тут жити? Все витратила, розчарована, розбита, 12 років. Вже всіх лікарів на пам'ять знає, вже про кожного знає. Всіх Кашпіровських, Чумаків, вже все знає, всіх гадалок, всіх. Хто зірки рахує? Все знає. Всі знаки зодіака знає, все перепробувала, вже все, що могла, може пройти. Може, в твоєму житті таке саме було. Ти вже все пройшов, вже весь, все кажуть, коло аду пройшов. І сидиш за столом, і такі візиточки всі лежать, всіх людей видатних, а там ноль. Ніхто не може тобі нічим допомогти. Бувало у вас таке чи не бувало? Але ти всіх знаєш. Круто.
Читаю. Слава Богу за Бога. Пам'ятаєте такий вислів? Слава Богу за Бога, бо якби не Бог, то не дай Бог. Правда? Якби не Бог, не дай Бог. Почула вона про одного лікаря, який йде. І всі кричать. Йде по ринку серед людей. Може, прийшла собі туди кусок хліба купити. Почула про Ісуса, підійшовши ззаду, торкнулася до краю одежі Його. Ну, не знаю як. Мабуть, так акуратно. Бо ж не дай Бог побачать. Щоб він знав, колись йому казали, якщо б він знав, яка жінка до нього торкається. Всі ж знають, аналітики сидять і дивляться, хто до Ісуса підбіжить. Чиста, нечиста, свята, не свята, у платку чи без, у міні-юбці чи просто. Всі ж дивляться дуже, хто підійде до Ісуса. А Ісуса, написано, оточував натовп. Знаєте, що таке натовп? Одні туди йдуть, другі сюди йдуть на базарі, треті отак ідуть. І всі отак ходять. Натовп називається. Доторкнулося до краю її одежі. І вмить спинилося кровотеча. Ісус запитав, хто доторкнувся до мене? Ціль сьогодні нашого прославлення, нашої молитви, щоб ти доторкнувся не до сусіда твого, до Ісуса. Поговори з Ісусом сьогодні. Включися сьогодні з небом, скажи: Боже, хочу торкнутися Тебе. Хочу своїм серцем, щоб ти забрав цей тягар, біль, ці проблеми, які в мене накопичились, не знаю скільки років. Тільки ти можеш їх забрати. Тільки ти можеш їх забрати. Торкнулася до Ісуса і вмить зупинилась кровотеча. Не потім, не завтра, не йди з Богом через 10 років. Вмить нині зупинив Бог її проблему. Скажи слава Богу! Зупини мою проблему, бо я сьогодні торкнуся тебе, Господь. Я сьогодні поговорю з тобою щиро, щоб ти торкнувся моєї душі і моя кровотеча, бо від чого кровотечить моє серце, від гріхів, від болі, від проблем, зупинилася сьогодні, нині, Боже, зупини це.
А Ісус запитав, хто торкнувся до мене? Коли ж всі відмовлялися, Петро і ті, хто з ним був, сказали: «Наставнику, люди товпляться навколо тебе, тиснять тебе з усіх сторін, а ти питаєш, хто той, хто торкнувся до мене?» Отак ми дивимося. Це такий погляд людей на людей. О, той молиться, ой, той спить, ой, той дрімає. Оце ми так оцінюємо людей. Ми ж не знаємо, хто що робить. Ми ж сидимо і дивимося. О, той не став на коліна, а той став на коліна, а той співав під час прославлення, а той плакав. І ми сидимо так, як Петро. Та тут всі біля тебе товчуться, Господи. А Ісус не про те говорить, хто ходить там його, знаєш, толкає, згадує його, всує чи ще десь. Він каже, хтось торкнувся мене. Бо сила благодаті Божої відійшла від мене. А як це таке може бути, Господи? Друзі, отак може бути. В Бога є сила благодаті закрити твою біль, вирішити твою проблему. Всі стояли, всі товклися. Одна жінка так торкнулася, що вирішила всі свої питання раз і назавжди. Я хочу, щоб ви під час прославлення торкнули сьогодні його. Зацепили його, вимолили його благодать і милість, яка дарована кожному з нас, щоб твоя біль і кровотеча зупинилася во ім'я Ісуса Христа. Люди тебе тиснять, учителю, а ти питаєш, хто тебе торкнувся. Ісус сказав, доторкнувся до мене хтось, бо я відчув, як сила відійшла від мене. А жінка, побачивши, що не втаїться, з тремтінням підійшла, впала перед ним, розповідаючи перед усім народом, чому вона доторкнулася до Ісуса і як умить стала здоровою. Він же сказав їй, що він зробив? Вигнав її, докорив її. Він сказав: донечко, доцічко моє, доцічко моє хороше, доцічко моє миле, донечко моя кохана, може тато тобі такого ніколи не скаже, твоя мама, бо може якісь мали проблеми в житті. Бог сказав, донечко, моїй Біблії написано, як твоїй написано? Дочечко моя, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. І вона пішла з миром, якого не мала 12 років спокою. Ось як Бог говорить сьогодні до нас. Ось як Бог говорить сьогодні до тебе. Щиро і ніжно, дитинко моя, донечко моя, синочку мій. Він не осудив, він дивився такими очима, надівши лінзу і думає, ти чи не ти?
Бог дуже любить людей, що віддав свого Ісуса, Сина, раді нас, щоб ніколи з презирством на тебе і ніколи не відштовхнути тебе. Отак Бог любить людей. Ніколи, каже, даже думає про того, хто сам себе відкидає, хто каже собі, я недостойний. Бог і про того думає, щоб та людина ніколи не загинула. Він же сказав їй: донечко, віра твоя спасла тебе. Я хочу, щоб ти сьогодні почув в цьому прославленні, в цій молитві голос Божий, який тобі скаже: синочку або донечка. Я хочу, щоб ти просто почув цей голос. І він тобі скаже: йди з миром. Може, ти ніколи не ходив з миром, в спокою, ти не знаєш, що це таке, це тобі не знайоме. Торкнись сьогодні Ісуса в прославленні. Кому молиться, торкнися Господа. Через віру, через благодать, яка діє сьогодні, бо ми зібрались раді Нього. І будемо молитися. Давайте встанемо. Благословляю тебе і славлю тебе. Дякую тобі за цю історію в твоїй Біблії. Боже, ти мільярдам людей даєш надію. Ти мільйонам людей даєш шанс. Ти нікого не відштовхнув. І тобі не соромно, щоб тебе торкалися люди, в яких є проблеми. Тобі не соромно, щоб тебе торкалися грішники. Тобі не соромно, щоб тебе торкалися люди, які недостойні в своїх очах і чужих. Ти нікого не презираєш, ти нікого не відштовхуєш. Ти зупиняєш всі процеси і весь натовп. Тільки сказати одне, Господь. Хто торкнувся? Хто та людина, яка знайшла підхід до мене? Хто та людина, яка почула мій голос? Хто та людина, якій дала віра прийшла, і ти дав їй зцілення? Сила благодаті підійшла і зробила свою роботу. Господь, я сьогодні молюся, Боже, за нашу церкву, за всіх, хто нас буде дивитися в онлайні, всіх, хто, Господи, долучається до церкви, всіх, хто перший раз прийшов до Тебе, щоб торкнулися Тебе і зупинилася ця кровотеча, від чого болить серце і душа, і нема спокою тобі вже роками або місяцями, або днями. Во ім'я Ісуса. Хай всякі диявольські твердині будуть зруйновані. Іменем Ісуса Христа, де Дух Божий, хай там буде свобода. В ім'я Ісуса Христа. Господь, я прошу Тебе за всіх втомлених і слабих, за всіх, в кого опустилися руки, і вони не можуть вже підійти. Вони вже просто змирилися з тим прокляттям, вони вже змирилися з тими проблемами і думають, що Ти їх їм дав цим людям. Господь, я прошу Тебе, щоб сьогодні під час служіння Ти торкнувся, Господь, цих людей. Хай сила від Тебе виходить і сьогодні.
І розв'язує людей, розбиває диявольські кайдани, розбиває всякі твердині диявольські, які є в голові, невір'я, страхи. Во ім'я Ісуса Христа. Боже, я прошу Тебе сьогодні. Я прошу Тебе сьогодні. Во ім'я Ісуса Христа, Господь. Вона торкнулася Ісуса, а Він торкнувся її життя. В той момент, друзі, відбулося саме головне. В її життя прийшли зміни. Їх ніхто не міг дати їй. Просто все перевернулося в ту мить. Від дотику Божого у нас все змінюється. Від дотику Божого диявол виходить з нас. Від дотику Божого всяке прокляття залишає людську долю. Я прошу тебе, з'єднуйся з ним. Не з релігією, не з релігіозністю. Не думай, що коли ми маємо якусь форму, і ця форма тебе зблизить з Богом, бо ти так склав руки, чи так, чи так, і ти думаєш, зразу небо відповіло. Бог говорить про інше. Віра в Його Слово – це те, що дає силі благодаті прийти в наше життя. Віра в Його Слово, коли ми говоримо, то тільки торкнуся Його. Тільки торкнуся не Петра апостола, не Марію матір даже його, нікого, не Павла Святого, нікого, каже, тільки торкнуся Його, не Папу Римського, не Філарета, якого ми поважаємо. Каже, тільки торкнуся Ісуса, тоді відбудеться чудо Боже. Я молюсь за тих людей, які покладали свою надію на гроші. Думали, будуть гроші, вирішу питання. Я молюсь за тих людей, які покладали свою надію на зв'язки. Що будуть зв'язки, я вирішу свої проблеми або питання. Біблія каже, не заблуджуйся. Залиш такі думки. Не вирішиш. Не вирішиш. Не обманюй себе. Не обманюй. Біблія каже, що тільки можна вирішити одним, щоб торкнутися Його. Щоб він пішов попереду, відкрив ті двері, які були довго закриті. Щоб він розположив серця людей, може, які тебе не чують. Ти говориш їм вже з року в рік, стукаєш твоєму сину, твоїй дочці, думаєш, все, достукаєш до чоловіка чи до жінки. А проходить час, ти бачиш, нема толку. Ти маніпулювала. Що тільки не робив уже, нічого не змінюється. І думаєш, Господи, як горохом в стінку. Бог каже, торкнися мене. Я зупиню цю кровотечу.
Благослови нас сьогодні. Благослови брата нашого. Благослови служіння, левітів. Благослови нас сьогодні, щоб ми прославили Тебе. І в цьому прославленні я Тебе прошу одного, щоб Твій народ торкнувся Тебе. Благослови нас, Господь. Боже, моя мрія, щоб всі були вільні від фарисейства, релігіозного лицемір'я, від оцих всякої формальності, яка лише тільки в очах людей гарно виглядає. Я так хочу, щоб, Боже, щоб ми були дітьми Твого, нашого Отця, в простоті, в благодаті. Не боялися людей, не боялися форми. Релігіозної якоїсь кон'юнктури не боялись, Господи. Я прошу Тебе, Господь. Написано, Біблія каже, поклич мене, я прийду. Давайте кликати до Нього. Давайте в цей час взивати до Нього, співати Йому, Ісусу. Не дивись по сторонам. Якщо тебе Бог побуджує стать на коліна, стань на коліна. Якщо ти хочеш сісти, сядь, сиди. Якщо ти втомився, можеш просто голову свою опустити, поговорити з Ісусом, щоб Він тебе почув. Торкнися Ісуса, твоя ціль сьогодні. Релігійних зібрань в Рівному море, друзі. Бог не хоче, щоб просто ми збиралися. Бог хоче, щоб ми торкнулися Його Сина Ісуса, щоб Він вилив ту любов, щоб ми зрозуміли через віру Його благодать, яку Він виливає. Тоді для чого, каже, я помирав? Я ж вам дав ту силу, яку я маю. Я вам дав ту благодать, я вам дав дари, все дав. Щоб жили ви. І ваша радість мала всю повноту Божу. Благословляємо Твоє ім'я сьогодні, Господь. Любимо Тебе і поклоняємося Тобі. В ім'я Ісуса.